Друзі, всіх вітаю! Дякую, що дивитеся мій YouTube канал. Підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Нас має бути більше в українському сегменті інтернет. Сьогодні будемо говорити про український парламент. На жаль, знову важко зрозуміти, коли буде пленарний день. На жаль, голова Верховної Ради продовжує абсолютно демонструвати управлінську неспроможність організувати нормальну роботу парламенту. І от на цьому тлі такої бездіяльності і відсутності нормальної роботи, на жаль, головна увага у ці дні зосереджена на безумних ініціативах депутаток від «Слуг», які знову збурили мережу своїми ідеями. Отже, слуги Галина Третьякова і Мар'яна Безугла зареєстрували відразу такий пакет законопроектів, один краще іншого. Наприклад, законопроект, значить, про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо відшкодування шкоди за біль та жаль. Да, це реальна назва. От, але найбільшої уваги і обурення викликав законопроект про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо встановлення відповідальності за привласнення державних функцій, яким ці добродійки пропонують від 10 до 12 років тюрми з конфіскацією майна, а в період воєнного часу взагалі пожиттєво давати ув'язнення громадянам за привласнення громадянинам України державних функцій, зокрема представлення України на міжнародних заходах перед уповноваженими особами, представниками міжнародних організацій, в тому числі за допомогою листування, телефонних розмов, телеграфної і іншої кореспонденції, інших форм спілкування. Ну, тобто, по суті, мова йде про те, що ваші листи будуть читати, ваші телефони будуть прослідковувати, підслуховувати, і хтось там має вирішувати, хто має право представляти оці державні функції, а хто ні. І самозванців, на думку там Третьякової і цієї Мар'яни, будуть пожиттєво садити в тюрму. Вибачте, будь ласка, але тоді під страхом тюрми у нас було би все доросле населення України та й дитяче, тому що дитина може представляти Україну, наприклад, на конкурсі якомусь там пісенному чи спортивному. Але от на думку Мар'яни Третьякової це є злочин. Це ще не все, друзі. От якщо частину вони пропонують українців садити в тюрму, то Іншим законопроектом, значить, ці добродійки пропонують визначити таку білу кістку тих, хто, значить, має право представляти Україну. І зареєстрували ще один законопроект про спеціальні місії України, якими пропонують створювати такі тимчасові спеціальні місії, які складаються з однієї особи або групи людей, наділеними повноваженнями представляти Україну. Хто ж буде складати ці спеціальні місії? Голова Верховної Ради, звичайно ж, Стефанчук. Цікаво, президент і прем'єр-міністр. При тому в цьому законопроекті вони на перше місце ставлять голову Верховної Ради, навіть перед президентом. Цікава реакція тут Офісу президента і самого президента на такий табель о рангах в законопроекті Безуглої і Третьякової, але очевидно, що все це пишеться для посилення абсолютно зараз дикої позиції голови Верховної Ради, сформованої насправді в Офісі президента, щодо блокування міжпарламентської діяльності депутатів. Свої бздури такі абсолютні Безугла і Третьякова пояснюють Конституції України, мовляв, згідно Конституції, єдина особа в державі, яка може представляти Україну, це президент. Це правда. В Конституції є така норма. Але а як же ці добродійки забули про ключову статтю Української Конституції? Джерелом влади в Україні є народ. А отже, саме народ делегує свої повноваження, в тому числі і представницькому органу, яким є Верховна Рада України. І всі ми представляємо наших виборців і зобов'язані захищати їх інтереси як всередині України, так і назовні. Та й взагалі згадаємо, що президент на своїй інавгураційній промові заявив, що всі ми тепер президенти. А отут от виявляється на п'ятому році президентства, що таки не всі. І хтось, на думку Третьякової і Безуглої, за лист іноземцю або дзвінок може взагалі отримати довічне ув'язнення і взагалі з конфіскації майна. Все це, друзі, дуже нагадує диктаторські закони часів Януковича, все це дуже нагадує таке повернення в Радянський Союз, коли, ну, пам'ятаєте, було заборонено спілкуватись з іноземцями, а кого вже там випускали в закордонне відрядження чи туристичну поїздку, то проводили з ним бесіди КДБ і представляли до нього КДБіста, і мав звіти писати якісь там. От, і, ну, абсолютно страшні законопроекти. Очевидно, що вони не пройдуть залу Верховної Ради. Немає жодного шансу, що такі закони там можуть бути прийняті, але я не вірю в випадковість їх появи. В те, що от просто Безугла і Третьякова сидять і говорять, а як нам допомогти Стефанчуку там не випускати опозицію за кордон, давай напишемо якусь дурню. Ні. От це не самодіяльність. Третьякова і особливо Мар'яна Безугла, Мар'яна в першу чергу, не один раз виступали такими торпедами, які зондували суспільну думку на самі безумні теми. То вони там почала Безугла дискредитацію Залужного, то вона почала дискредитацію військових, то вона почала дискредитацію волонтерів, то вона ображала там загиблих Європейської солідарності, то вона ображала парламент і таке інше. І все це не було випадковістю. За цим стояли зовнішні сили, мета яких очевидна абсолютно. Це повна дискредитація і знецінення парламенту. І от коли влада говорить про те, що є якийсь там план, російське ІПСО, що будуть дискредитовані державні інституції України, на це там кинуті мільярди рублей. Ви знаєте, ну, так як дискредитують парламент такі Мар'яни, це треба ще дуже постаратися. І замість того, аби обговорювати законопроект зараз про мобілізацію або інші ініціативи, там, які є в парламенті і чим має жити парламент, от суспільство 2 дні вже, знаєте, дискутує з приводу цих безумств абсолютних, обурені громадські активісти, обурені наші міжнародні партнери. От зараз в Україні знаходиться делегація Європарламенту, і вже депутатка Європарламенту, наприклад, Віола фон Крамер, вона в своїх соцмережах і інші її колеги написали, що really, це правда, депутати від влади збираються садити українців за спілкування з іноземцями. Це дійсно країна іде в Європейський Союз. Я в шоці від, знаєте, такої, ну, недалекоглядної позиції слуг, які не усвідомлюють, що законотворча робота – це не жарт, це не КВН, це не, там, я не знаю, якесь шоу, це робота дуже серйозна. І її відслідковують і суспільство, і наші партнери. І вони не розуміють, як можна жартувати на такі теми. І потім, якщо у нас будуть проблеми з вступом в Європейський Союз, якщо це буде затягнуто в часі, то ми повинні задавати питання в першу чергу владі, оцим жартівникам при владі, які вважають, що в такий спосіб дуже смішно там вони зондують громадську думку, а скільки ще можна закрутити гайок в українській демократії. І ви знаєте, На цьому фоні, звичайно, хочеться ще раз нагадати і слугам, і голові Верховної Ради про ту відповідальність, яку несе на собі український парламент і роль, яку мав би сьогодні грати законодавчий орган. Ми звернулися сьогодні до Стефанчука з листом від Європейської солідарності з вимогою негайно зібрати пленарне засідання. Ну, це ненормально, коли в такі критичні для України дні, коли посилюються там російські атаки на Київ, парламент не збирається, ніхто не розуміє, що парламент робить, і в цей час от обговорюють ці безумства Мар'яни. А ми вважаємо, що треба повернути годину запитань до уряду. Питань маса до уряду, починаючи від забезпечення Збройних сил України, фортифікаційних споруд, нашої зараз зовнішньої політики, тому що бачимо, що є тут проблеми, і закінчуючи економікою. Рост цін, що в нас відбувається з критичною інфраструктурою. Ми виділяли мільярди гривень на те, аби створити захист для там трансформаторів, для системи енергетичної, там закопати її в бетон для того, щоб убезпечити від атак ворога. І бачимо, що Харків зараз в блекауті, а інші міста дуже страждають від цих атак. От як захищена сьогодні наша енергетика, все це потребує дуже серйозної розмови. Ми не маємо години запитань до уряду уже, друзі, 2 роки. І бачили прем'єра Шмигаля начебто на годину запитань до уряду в вересні минулого року. І то це таке, ти задаш питання, тобі услід відповідь, та що ви говорите, у нас все добре. Ненормально це все. Дуже важко живеться людям, зростають ціни, і потрібно розуміти, яке є бачення в цих важких дійсно економічних умовах в уряду, аби підтримати тих, хто дійсно дуже незахищений, аби підтримати українську економіку, а не кошмарити її. І ви розумієте, немає з ким говорити. Слуги от останній рік за жоден законопроект не дали 226 голосів. І це свідчення, що немає ніякої монобільшості, що вона давно насправді розвалена, і тому потрібно її переформатовувати, створювати коаліцію відповідальності, аби працювати на країну. Інакше і досі у нас от правити бал в парламенті будуть отакі Мар'яни. І, до речі, в парламенті лежить зареєстрована постанова про відкликання Мар'яни з заступниці голови Комітету нацбезпеки. Ми ж бачимо, що Мар'яна і нацбезпека – це абсолютні антоніми, це речі, які не співпадають. Але для Стефанчука, для Арахамії вона дуже цінна. Це постанову не виносять на голосування. І це теж такий маркер, що за Мар'яною стоїть дах, дуже серйозний дах в Офісі президента. Власне, тому ми нагадаємо про цю постанову і будемо вимагати її прийняти. Ну і так само важливий є закон про церкву, готовий вже до розгляду в другому читанні, пройшов комітет, чому його не виносять в залу, чому його не розглядають. Питання теж очевидно, бо не отримали відмашку з Офісу.
Дуже сумно, що в такі критичні для країни моменти от влада і особисто і керівництво парламенту, і монобільшості не усвідомлюють своєї відповідальності, як має сьогодні працювати цей орган. І я переконана, що тут ми повинні разом всі про це говорити для того, аби і захистити парламентаризм, його суб'єктність Верховної Ради як законодавчого органу, його авторитет, і все-таки активізувати цю роботу. Працюємо в цьому напрямку, друзі, і залишайтеся на моєму YouTube-каналі, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, пишіть в коментарях теми, які ви хочете обговорити. Знаю дуже багато питань по закону про мобілізацію. Триває зараз розгляд поправок в комітеті. Як ви знаєте, подали більше 4 тисяч поправок і більшість із них від слуг. Від нашої фракції близько 300 поправок. Вони стосуються в першу чергу демобілізації, стосуються захисту наших військових, які на передовій, їх права на ротацію, на демобілізацію і того, аби з цього законопроекту вичистити оці корупційні ризики і норми. Подивимось, коли його винесуть в сесійну залу, але поки що розглянули тільки половину цих поправок. І, звичайно, на мою думку, над цим законом треба працювати активніше. Знаю так само багато дуже запитань сьогодні про останні кадрові відставки. Знаєте, є указ про відставку секретаря Ради нацбезпеки і оборони Олексія Данилова. Звичайно, хотілося б послухати мотивацію президента, чому в команді такі продовжується ця серія відставок гучних в секторі безпеки і оборони. Я думаю, що сьогодні потрібно в першу чергу всім нам зосередитися, об'єднатися навколо Збройних сил України, і це потребує і такої консолідації, і зусиль влади. Бачимо, що немає тут такого поки що діалогу з парламентом, і дуже багато речей важко і сприймати, і усвідомити. Але ми працюємо, от повірте, будь ласка, над тим, аби тримати в парламенті, по-перше, якийсь рівень там професійний, працюючи над законопроектами, дочищаючи їх до другого читання, а по-друге, все-таки будемо робити все для того, аби повернути парламенту контролюючу функцію і контролювати уряд. І от знаєте, в коментарях часто там, а от що ви там зробили і таке інше. Друзі, ми вже 5 років не влада. 5 років Порошенко не президент, ми в опозиції, і мені здається, прийшов час все-таки чути звіт нинішньої влади, що зроблено за 5 років в усіх сферах, починаючи там від оборонпрому і закінчуючи і економікою, і соціальною сферою, і іншими сферами, і тому урядовці точно мають звітувати, а ми будемо цього від них вимагати. Залишайтеся на моєму YouTube-каналі, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. І всім вам бажаю сьогодні спокійного вечора, тому що останні дні такі дійсно дуже-дуже складні.
Русня не залишає своїх агресивних намірів щодо України, а ми маємо триматися і підтримувати Збройні сили. Все буде Україна, друзі!